А щоб дитяче свистіння не було таким важким для вас, я розкажу секрет. Це гарна вправа для дихання. Флейточка, сопілочка або свисток будуть не такими докучливими, якщо знати, як їх правильно використовувати. Вони нам допоможуть розвити наше мовне дихання. Ми завжди вдихаємо носом, в животик, не надуваючи щочок, видихаємо повітря. І вчимо дитину так само дихати. Носиком набрали і видихаємо. Слідкуємо, щоб у дитини не надували щочки, щоб її дихання не сильно стрибало. Та напор був однаковий. Коли дитина вже вміє довго видихати одним потіком повітря, граючись пальчиками або просто, вчимо дитину видихати різко животиком. Виштовхує повітря живіт, а не щочки. Як ми робимо? І ні в якому разі не робимо ось так. Так, щочки не мають надуватися. Якщо ви будете гарно тренуватися, то вам не буде так складно з цими звуками. Ви будете знати, що це дуже-дуже корисно. І для дитини це буде велика користь. І самі спробуйте.